Телерадіокомпанія «Лозова» вітає всіх, хто має бажання протягом наступних двадцяти хвилин бути разом з нами. За цей проміжок часу ми розкажемо про останні події у місті. До Бога за захистом і охороною. Чужого лиха не буває. Процедура санації завершилася. Буденні справи дільничних. Другий всеукраїнський спортивно-відновлювальний пам'яті Олега Лебідя. За давньою традицією, у православних під час небезпеки прийнято влаштовувати хресну ходу, звертаючись до Бога за захистом і охороною. Кількасот лозівчан з благословення митрополита Харківського та Богодухівського зібрались разом у понеділок, щоб пройти хресною ходою за мир в Україні.
О сьомій тридцять понеділка прихожани Свято-Петропавлівського храму збиралися на спільну молитву, бо переконані, вона допоможе врятувати країну від хаосу.
Я думаю, Господь нам поможет, чтобы всем было мир, здравие всем христианам земли. И нам, Украине, я думаю, поможет.
Прихожанка храму Тетяна сподівається, що одужає всю церемонію, пройде ходою по всьому місту.
Как Бог управит, на все Божья воля. Хочу, постараюсь, ну а там как Бог управит. Всем нам с Богом, всем нам здравия, благополучия, мира на земле. Всем семьям, всем христианам земли. Спаси Господи вас.
Люди как бы от Бога ждут, конечно, помощи и хотят. Ну и мы как бы хотим тоже людям помочь, и себе в том числе, потому что Украина наша гибнет.
Віряни переймаються ситуацією, що склалася в країні, саме тому і об'єднуються в єдиній молитві.
Конечно, конечно, должна помочь нам. И не только нам, а всем людям. Я так хочу и так мечтаю.
Як тривога, так до Бога. У дні небезпеки люди моляться в церквах, люди моляться вдома, люди моляться скрізь.
Иконами. Как ты думаешь, зачем вот это нужно?
Я не знаю.
Это какая-то объединенная молитва за мир в Украине.
Это поможет.
Будем надеяться.
Да. Я думаю, допомагає. Ми теж ходимо. Я з конзавода, ми, я не відсіль. Ну ми теж ходимо у церкву. У нас нема батюшки, батюшка приїжджає до нас з Катериновки. Ну так біда ж, ви бачите, біда ж яка. Що ж вони, виб'ють усіх людей і що буде? Біда.
Колона прихожан Свято-Петропавлівського та Свято-Трифонівського храмів рушила до центру міста. А в цей час в Свято-Смоленському храмі відбувалася божественна літургія. Разом із городянами за єдність країни молився і керівник міста.
По завершенню віруючі також вишукувалися і з іконами та хоругвами пішли на зустріч колони з мікрорайону. На розі вулиці Комінтерну та Володарського колони зустрілися і, об'єднавшись, прихожани різних храмів міста рушили вулицями міста. Спільна молитва – це найпотужніший вид сконцентрованого сигналу добра і любові. Молитва з чистим серцем – це те, що пов'язує нас із Богом. Це те, чим ми можемо допомогти один одному, навіть коли вже ніщо не в силах допомогти. У колоні йшли і старі, і малі. Усі молилися за благополуччя, стабільність, взаєморозуміння у нашій країні. Нехай мир та злагода запанують на рідній землі.
Зафарбувати написи на огорожі шляхопроводу по вулиці Моторного у суботу вийшла молодь Лозової. Розповідали, це вже друга їхня спроба позбавитися надписів. Минулого понеділка вони пофарбували огорожу на мосту в синьо-жовті кольори, але на ранок вівторка на ній з'явилися нові лозунги. Волонтерам цього разу допомогли комунальники. Купили дванадцять кілограмів синьої фарби. Пропонували молоді огорожу зробити одноколірною, щоб не провокувати появу нових надписів. До того ж, намагався пояснити начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський, національна символіка на шляхопроводі зайва.
Є визначені місця, є е, Конституція, яка повністю регулює питання е, користування символами України. Розпочнемо, закрасимо щити, а якщо буде недостатньо цієї краски, фарби, то ми е, і докупимо і повністю завершимо в одному кольорі.
Волонтери і за власні кошти придбали фарбу, у тому числі і жовту. Щитки пофарбували синім, як просили комунальники, але поруччя зробили синьо-жовтими. Поки тривала робота, частина волонтерів збирала кошти на фарбу. Чимало автівок зупинялися, водії кидали до банок гроші. Ті, хто дізнався про акцію із соцмереж, привозили фарбу, інструмент. Участь, чи то фінансова, чи то особиста, дозволить цінити спільну роботу, певні волонтери. Про те, щоб у подальшому вберегти міст від нових надписів, його збиралися патрулювати.
Самооборона нашего города выставляет патруль, чтобы при любом проявлении следующего вандализма словить и передать этих вандалов в руки милиции.
Із начальником управління Ж К Г молодь оговорила можливість й на інших об'єктах поприбирати надписи. На зупинках, багатоповерхівках, будівлях, навіть опорах в останній час їх побільшало. Якщо будуть матеріали, зберуться, згодилися волонтери.
За что бы там ни было написано, все равно это нужно исправить. Город не должен быть каким-то грязным, отписанным полностью, за какую бы идею там ни писали, как за Украину, как за Россию, все равно. И мы договорились, что с- на данный момент он сказал, что вышли коммунальщики, хотят попробовать какой-то, с каким-то специальным средством снять краску со здания, с кирпича. Если получится, то мы, активисты, соберемся, они предоставят нам это средство, и мы поснимаем все надписи по городу, какие есть.
Наступного дня волонтери зафарбували надписи й на огорожі іншого шляхопроводу по вулиці Жовтневій. Чужого лиха не буває. Доводять лозівчани, переконалися біженці зі сходу країни. Сьогодні у місті понад чотириста людей, яких небезпека змусила залишити домівку, похапцем збирати речі і виїжджати. Щодня люди прибувають до Лозової у пошуках прихистку.
Усю роботу з організації прийому переселенців координує управління праці та соцзахисту населення. У актовій залі управління облаштовано пункт прийому від лозівчан речей для вимушених переселенців, які прибувають до міста щодня. Одразу після реєстрації біженці зі східних областей приходять сюди та вибирають все необхідне для себе. Жінки, які щойно приїхали, спілкуватися на камеру відмовляються, бояться, що їх впізнають, адже там, звідки приїхали, все ще залишаються рідні, яким загрожує небезпека. Олена з родиною з восьми чоловік приїхала зі Слов'янська ще наприкінці травня, винаймають квартиру у Лозовій.
Берут божеские деньги, да, но деньги заканчиваются, как бы, а ситуация в Славянске не меняется. Мы только сегодня пришли. Мы постоянно думали, что вот-вот мы вернемся, вот-вот мы вернемся домой. Уезжали под бомбежкой, и вот в чем были, в том и выехали. Поэтому как бы, ну, пришли что-то подыскать себе. Посуды нет, одежды нет. Очень тяжело, морально очень тяжело и, и вообще, вообще ужас. Очень надеемся, да, что это все скоро разрешится, эта ситуация у нас.
Большое спасибо всем лозовчанам за то, что они так откликнулись, за то, что они не безразличны. Но вещи уже мы людей обеспечили вещами, даже те, которые в будущем приедут, уже мы их обеспечили. Самая острая проблема – это продукты питания.
Вдячні небайдужим лозівчанам і люди, які заселилися на вулиці Інженерній. Сьогодні їх тут чотирнадцять сімей, більше сорока людей.
Все нужно было, потому что с собой ничего не было. Были так маленькие сумочки, там пару вещей. Э, Мэрия на контроле взяла этот весь вопрос, э, привезли нам электрические печи на всех, кровати, э, постельное, все это, это все мэрия привезла. Э, Потом э, начали свозить люди, э, ну, бытовые приборы, скажем так, вещи, продукты. На данный момент вещей уже, скажем так, с головой, вещей уже много, всех одели, обули.
Посуды много, то есть тоже хватит, даже если будут еще прибывать люди, у нас э, с вещами и с посудой проблем нету. Из продуктов, м, ну, желательно такое, чтобы свежее, для детворы, там ягоды, огурец, помидоры. Не, не крупы, это, это все тоже навезли люди.
Родина Олега приїхала до гуртожитку по інженерній першою. Їм доручили зустрічати інших та допомагати облаштовувати побут. Городяни, розповідає чоловік, приїздять щодня, привозять одяг, харчі, побутові речі. Тільки що були представники церкви, привозили газові плити. Сьогодні заселять ще дві родини переселенців.
Там, может, у кого-то где-то старенькая, рабочая, стиральная машина, там утюжок или чайник электро какой-то в таком плане.
Переселенці потроху обживаються. Аби їм було легше адаптуватися, міська влада йде на зустріч у найважливіших питаннях. Переобладнано електричні мережі, завезено технічну воду, спорудили додатково до біотуалетів ще два надворних. Наразі в одній з кімнат облаштовують кімнату гігієни з централізованою подачею води.
Обсуждается сейчас с руководством города принятие на сессии решения, которое узаконит э, нами расходование этих средств предварительно, по нашим подсчетам, где-то сто пятьдесят тысяч гривен минимум нам потребуется.
Для дітей, яких тут більшість, спорудили гральний майданчик.
Надо сказать, что ничего лишнего у нас нет. И все, что вы тут видите, сделано за средства и, в общем-то, за счет наших жителей города. Эти вот элементы готовились на замену тех, что у нас по дворам поломанные. И вот, ну, в каком-то дворе мы это, эту работу не, не сделаем в ближайшее время.
Подалі від свисту куль вивезла мама Максима та Оксану.
Я буду ходить в, в лагерь летний, летний лагерь.
Там стреляли или что?
Стреляли.
Страшно было?
Да.
Видел ты этих военных?
Да, видел.
Страшно?
Ну, как бы страшно.
Кому было страшнее, тебе или родителям?
Родителям за нас.
На перший час усім необхідним для проживання люди забезпечені. Втім, всі вони сподіваються, що найближчим часом ситуація нормалізується і вони повернуться додому.
Мы уже раз приходили, приносили вещи, а второй раз м, а, ну, увидели, что там много маленьких детей, они растут, им нужны, нужны витамины. Мы решили принести, у меня своя дачка небольшая, принесли еще ягод.
П'ятирічний Святослав разом із бабусею збирав та відносив ягоди. Для кого – знає.
Там, где военные.
Ну, там они не военные, они уехали от войны.
У допомогу біженцям з Донбасу. Волонтери з Лозівського жіночого легіону взялися активно допомагати переселенцям. Упродовж кількох днів вони проводили акції одразу біля кількох супермаркетів Лозової, закликаючи городян приносити продукти харчування, одяг, гроші для переселенців. На цю пропозицію волонтерів городяни охоче відгукнулися і поприносили хліб, макарони, воду, гроші, хто що зміг, для людей, які змушені були покинути свої домівки і тікати якнайдалі звідти, де ведуться бойові дії.
Ну, це ми хочемо допомогти біженцям. Їм і так важко у цей час. Ми стараємося їм чимось хоч допомогти.
Считаю, що нормально, якщо люди оттуда виїхали без нічого, то, ну, це нормально допомогти хоч чимось. З миру по нитки, правильно?
Приехали без ничего, ну так, просто внезапно так пришли, забрали вещи и поехали. Ну, надо помогать, конечно.
Вот то, что принесла, помогаю детям вот этим. Бо мы дети были в войну тоже, мы жили, знаете, аж аж у Сибири, с Омской области, а там глушь, так мы там все ели, картошку гнилую.
Ну, они приехали почти без ничего. Вот мы приняли такую акцию, чтобы собирать, ну, еду для них. Делая люди покупку себе, а они делают и покупку беженцам. И вот так помогают им.
Ну, я помогаю беженцам, потому что у них там война идет, и они к нам сюда приехали, э, потому что у, у них нет денег. Нет, есть. Э, вот мы им допомогаем, и ложим хлеб, воду.
Волонтери весь час піклуються про біженців. Цю гуманітарну допомогу обіцяли передати їм найближчим часом. У вівторок до Лозової приїжджали цивільні спостерігачі моніторингової місії О Б С Є. Це вже другий їхній візит до Лозової.
Які питання цікавили? Цікавили питання ситуації в нашому місті, особливо ситуації з особами, що прибувають з Донецької та Луганської областей. Тобто, чи є такі люди, яким чином місцева влада сприяє їхньому розміщенню, прихистку, забезпеченням всім необхідним.
На всі питання спостерігачів надали вичерпні відповіді, розповідає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Цікавила їх співпраця міської влади із місцевими громадськими організаціями у цьому напрямі. В свою чергу спостерігачів О Б С Є міська влада просила звернутися до міжнародних благодійних організацій, щоб ті по можливості надали допомогу біженцям, які тимчасово оселилися у Лозовій. Процедура санації для комунального підприємства «Лозова водоканал» завершилася. Вона тривала більше року. За цей час керівництву, колективу «Лозова водоканалу» не без підтримки міської влади вдалося виконати рекомендовані заходи з економії, а відтак покращити економічний стан підприємства.
Оптимізували штатний розклад, почали відключати боржників від каналізації, замінили найбільш проблемні ділянки водопроводів по вулиці Говорова і Південній, позбавилися безоблікового споживання води із водорозбірних колонок. Такий комплекс заходів дозволив Лозоваводоканалу з початку дві тисячі чотирнадцятого року не нарощувати борги, а навпаки їх скорочувати, розповідав на прес-конференції журналістам його виконавчий директор Сергій Костюк. дев'ятнадцятого травня Лозоваводоканал уклав мирову угоду зі своїми кредиторами – податковою і Харківводоканалом.
Нам дали они отсрочку на пять лет по погашению имеющихся долгов. Причем первый год э, с льготным э, погашением, то есть э, более мелкие платежи, чем в последующие четыре года. Данный план мировой угоды долго обсуждался, долго рождался и в конце концов вот был утвержден судом.
Мирова дасть можливість Лозоваводоканалу остаточно вийти із скрути, розплатитися із боргами, а це майже чотири мільйони гривень, резерв з якого їх повертатимуть, одинадцять мільйонів, які підприємству заборгували абоненти. Їх стягуватимуть через суд, виконавчу службу. Що надалі робота буде стабільною, водяники певні. Тариф з першого липня приводять у відповідність. Вода і стоки Лозовій подорожчають на тринадцять відсотків. Збільшення мінімальне по Україні. Ціна правдива, хоча в ній не закладено рентабельності, зазначає виконавчий директор Лозоваводоканалу. Втім, Національна комісія з регулювання у сфері комунальних послуг обіцяє коригувати тариф, якщо його складові змінюватимуться. Продовжуватимуть надалі боротися із втратами. За час санації їх змогли скоротити на двадцять відсотків, мінімум ще на десять відсотків зменшать певні водяники, якщо наведуть лад у житловому фонді, поставлять лічильники у кожну квартиру. Сьогодні є такі, де ніхто не прописаний, чи одна людина, а користуються родинами.
Мы наметили план работ в этом направлении. Если придем к тому, что в городе все будут с квартирными счетчиками, гарантирую, потери ну, минимум процентов на десять сократятся. Там, где нет счетчиков, там текут бачки, никому оно не надо, никто ничего не закрывает. Нет начисления, а что его экономить?
Впливатимуть на таких абонентів разом із житловиками. Один із варіантів – встановлювати в багатоповерхівках загальнобудинкові лічильники, інший – перекривати воду в квартирах з нульовою пропискою.
У неділю своє професійне свято відзначали медпрацівники.
Напередодні їх урочисто вітали в міському палаці культури. Зі святом медиків Лозової привітав лозівський міський голова Сергій Степанов. Найкращих працівників він нагородив.
Цена вашей работы ни много ни мало, банально просто жизнь. Я вам искренне благодарен от себя, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета. Возьму на себя ответственность от всей громады за то, что мы с вами вместе делаем. Непростое время, хочу подчеркнуть. Хочу вас поблагодарить за то внимание, которое вы оказываете нам, громаде.
Після нагородження присутні переглянули відеофільм про свою роботу. Завершилася програма святковим концертом. Співаки та творчі колективи міста порадували глядачів своїми виступами.
вісімнадцятого червня професійне свято у дільничних інспекторів. З якими проблемами звертаються сьогодні лозівчани до правоохоронців, про буденні справи дільничних інспекторів дивіться далі наступний матеріал.
Дванадцятьом дільничним інспекторам, які працюють у Лозовій, доводиться обслуговувати майже шістдесят тисяч городян. Половина особового складу працює на мікрорайонах. За кожним дільничним закріплено по шість тисяч лозівчан. Це вдвічі більше, ніж повинно бути, розповідають правоохоронці. Але в той же час додають, їхню роботу не можна вимірювати кількістю населення, адже багато залежить, наскільки останнє завдає клопоту оточуючим. Як, наприклад, дев'ятий мікрорайон. Здавалося б, один із нечисельних, а роботи дільничному тут вистачає. Сварки, скарги, крадіжки, зловживання алкоголем, наркокубло – це все, з чим доводиться дільничним стикатися в їхній повсякденній роботі. Звісно, небезпечно, говорять правоохоронці, але часто багато залежить і від того, наскільки дільничний – гарний психолог.
Можете вы прийти к нему, он сейчас на, на данный момент пьяный, будет кричать и кидаться. М, Можно, как, как вам сказать, ну, подойти к этому по-другому, и этот человек э, успокоить, он ляжет, заснет, а завтра с ним разобраться. И, а можно, конечно, накалить обстановку так, что может произойти и серьезное какое-то происшествие.
Нещодавно дільничні інспектори на четвертому мікрорайоні викрили наркокубло. В квартирі поряд з іншими мешканцями багатоповерхівки наркозалежні виготовляли і споживали наркотичні речовини.
Жалобы просто граждан никак не реагировал, потому люди уже обратились к нам, и мы оформили все, теперь будет решать суд судьбу этого человека. Будет ли он направлен на лечение или будет он э, в места заключения, это решит все суд.
Дільничні інспектори розповідають, лозівчани не тільки звертаються до них зі скаргами, буває, приходять просто поговорити про життя. Ось цю лозівчанку, зокрема, турбує подальша доля її онуки. Молодиця хвора, батьки в неї померли, а тут ще й співмешканець лупцює, ніде не працює. Видворити його самотужки в жінок не виходить, от і кличуть на допомогу дільничного.
Я лозівською міліцією довольна, тут у нас багато живе міліції, дуже хороша міліція, дуже хороші хлопці. Якщо обратитися, коли то допомагають. І обращалася, мене син трохи обіжав, а так я до їх обращалася, вони із ним балакали, розписку з нього взяли, то пошептали. <laughs> Хорошо, наладилося, ага, хорошо тепер.
Жінка зичить дільничним інспекторам успіху у роботі, здійснення всіх їхніх побажань. Сьогодні правоохоронців воно єдине – це мирне життя.
Урочисте привітання і нагородження дільничних інспекторів відбулося у середу у міському відділі міліції.
Від імені керівництва міста правоохоронців з професійним святом привітав начальник організаційного відділу міськвиконкому Анатолій Юсковець. Він також нагородив найкращих працівників. Сьогодні привітання дільничні інспектори приймали від свого безпосереднього керівництва, яке подарувало колективу принтер.
У суботу змагання з дартсу, шашок, бомбаскету, петанку, городків. У неділю спортивна риболовля. Так, вже за традицією пройшов другий всеукраїнський спортивно-відновлювальний захід для осіб з обмеженими фізичними можливостями пам'яті засновника Лозівської спілки інвалідів-візочників Олега Лебідя.
О десятій ранку суботи на подвір'ї за автодорожнім технікумом учасники змагань шикуються. Від Лозівського міського голови їм вітання переказує його заступник Олександр Неділько. Відмічає, цьогоріч учасників вдвічі більше, ніж торік.
Хочу отметить, что в прошлом году, когда начинался первый турнир, всего было человек где-то двадцать участников, а сегодня уже нас многочисленно. Поэтому город Лозовая искренне приветствует всех наших гостей. Всего вам самого доброго, с началом соревнований, победы всем!
П'ять видів змагань проводитимуться цього дня. У суботу, нагадує присутнім головний суддя турніру Андрій Калюжний. У неділю спортивна риболовля. В кожному виді визначать трійку переможців, незалежно від статі, віку та форм нозології, плюс перші місця у першості серед чоловіків і жінок. Почали з бомбаскету і городків. Суддівство забезпечували фахівці Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та «Інваспорту». Їм голова спілки інвалідів-візочників Володимир Павлов дякував за участь в підготовці та проведенні заходу, за підтримку директорці автодорожнього технікуму, на території якого проводилася перша частина турніру, а ще спонсорам.
Рады, конечно, что это самое, что все стараются помочь. Много предпринимателей частных помогло.
Серед учасників більше лозівських. На запрошення взяти участь у цьогорічному турнірі відгукнулися об'єднання воїнів-інтернаціоналістів, чорнобильців, приїхали інваліди з Лозівського району, міста Первомайський. Загалом бажаючих було б чи не втричі більше, розповідав Володимир Павлов, але через нинішню ситуацію в країні з інших областей люди не приїхали. Хоча багато хто на Україні знав Олега Лебідя.
Он к нам в гости приезжал на мероприятия и как нас наставлял, как правильно все вести, как, как э, организацию организовывать, как все это, все эти. И документально нам помогал, и помогал нам советами, и примерами всякими, и поездки мы организовывали вместе с ним, и в оперный театр мы ездили, к нам в Первомайский он на праздники приезжал, сюда к нам при- приглашал нас.
Спортивні змагання його пам'яті – це не стільки боротьба за кращий результат, скільки участь і спілкування.
Может, э, может и, и то, что встретиться, и, э, скажем так, и познакомиться еще с теми, кого и не видели, и не знали.
до этого.
Втім, спортивний інтерес учасники мають.
<laughs> Пока еще у нас нулевые результаты, но надеемся на дартс. Нас все натренированы на дартс.
Петанк или бочча.
Гра не нова. Основне завдання – вибити маленьку кульку в центрі або якнайближче докотити до неї велику. Командою в боча грати цікавіше, зізнавалися гравці. Сьогодні ж індивідуальний залік. В шашки і дартс учасники грали вже у приміщенні спілки інвалідів-візочників. По завершенні – визначення переможців і нагородження. Всі сімнадцять отримали грамоти та цінні призи від спілки інвалідів-візочників.
У турнірі відкриття сезону з міні-футболу на Кубок Юрія Відара визначено переможців. чотирнадцятого червня на стадіоні «Локомотив» пройшли ігри півфіналу і фіналу. В них брали участь чотири команди.
«Фортуна», команда двадцять чотири Державної рятувальної пожежної частини, команда «Акваком» и команда «Явір-Клетка». Вот это четыре команды, которые разыграют Кубок Видара.
Кубок перехідний, розповідає виконавчий директор Лозівської федерації футболу Юрій Кшиштиняк. Команда, яка його виборює, за традицією гравірує на трофеї свою назву, дату перемоги і за рік повертає федерації. Сам кубок раритетний, п'ятдесятих років. Надав його федерації ветеран футболу Микола Касьяненко. Саме він і запропонував присвятити турнір відкриття сезону з міні-футболу пам'яті Юрія Відара, першого директора стадіону, тренера лозівської футбольної команди «Локомотив». На кубку вже є чотири написи. Двічі він діставався податківцям у дві тисячі десятому і дві тисячі дванадцятому роках. У дві тисячі одинадцятому команді «Акваком», торік «Балтиці». Остання на цей раз до півфіналу не потрапила. «Акваком» вийшов до фіналу, але посів друге місце, поступившись команді Д П Р Ч двадцять чотири, яка стала цьогорічним переможцем і отримала перехідний кубок. На третьому місці «Фортуна», четверте у команди «Явір Клітка».
Лозівські баскетболісти – чемпіони. Нещодавно вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» здобули перемогу у фінальних іграх відкритого чемпіонату Харкова з баскетболу, який проводився серед юнаків під егідою Харківської аматорської баскетбольної ліги.
У змаганнях взяли участь шістдесят команд, у складі яких гравці різного віку. Чемпіонат тривав більше трьох місяців, і лозівчани, продемонструвавши якісну технічну і тактичну підготовку, зі значним відривом у рахунку виграли у харків'ян. Керівництво школи і вся баскетбольна команда вдячні своїм спонсорам і соціальному партнеру міської ради за підтримку. Взагалі до цих змагань вихованці Олімпії готувалися тривалий час, паралельно брали участь в багатьох інших турнірах, де посідали призові місця. Керівництво школи на цьому тижні урочисто нагородило баскетбольну команду кубком і медалями, які спортсмени виграли на чемпіонаті Харкова.
Как раз хорошо получилось, что пик э, спортивной формы э, пришелся как раз на конец э, учебного года. Мы готовились к этим соревнованиям. И э, нужно сказать, что мы всех своих соперников в финальной части обыграли с крупным счетом, буквально каждую команду, и уверенно заняли первое место.
Это игровой опыт для команды. С- б- Больше, больше игровой, по- понимание игровой ситуации.
Опыт для новеньких игроков, которые только с- недавно, недавно занимаются.
Сейчас у нас в харьковской команде «Авантаж Политехник» Саниев Василий, это наш воспитанник, мой воспитанник, э, дважды мастер спорта Украины, чемп- э, чемпион Украины среди студенческих команд, член сборной команды Украины э, э, в участии э, в Всемирной универсиаде, универсиаде в Казани. То есть мы гордимся вот такими. И он прошел эту и нашу школу, и спортинтернат.
Це вся інформація на сьогодні. Розвиток подій – це справа часу. Наступний випуск Лозівської панорами вже готуємо на п'ятницю. Власне, тоді і побачимося. На все добре.